Кілька місяців тому в місті були такі чутки, що і ви збираєтеся піти до Збройних сил України. Ба навіть я чула конкретні бойові бригади, куди ви нібито йдете служити. Скажіть, будь ласка, чи дійсно у вас були такі наміри, чи все-таки це просто чутки?
І були, і ще є поки. Є ряд моментів, про які я не можу казати. На кожній посаді є своя відповідальність. І мені теж потрібно деякі речі зробити для того, щоб місто було підготовлене і до зими, все. Але ще за місяць чи за 2 тижні до війни, я коли казав, що якщо вони підуть, я теж готовий йти. І, ну, я намагаюся виконувати свої обіцянки, тому ще є час, щоб там підпалити 1, 2, 3 хоча б танчика російських.